Компанія «Стрийнафтогаз» долучилась до Асоціації газовидобувних компаній України. Офіційне членство було затверджено на загальних зборах членів асоціації. «Стрийнафтогаз» веде свою діяльність в Карпатському нафтогазовому регіоні України, розробляє дві площі на Львівщині – Добрівлянську та Черницьку. Ми добре знайомі з діяльністю асоціації та раді приєднатися до найбільшого об'єднання газовидобувників. Спільно будемо працювати задля збільшення видобутку природного газу, адже стратегічна мета держави і газовидобувних компаній єдина – енергонезалежна Україна, сказав Петро Гринів, директор та засновник ТОВ «Стрийнафтогаз». Щодо інших новин тижня. ДТЕК «Нафтогаз» повністю оцифрував свої базові родовища. Призупинено дію спецдозволів на Васищівське та Свистунківсько-Чорнолуцьке родовища. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.